Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. дев'ятнадцяте лютого двадцять четвертий рік і, як завжди, по понеділкам подивимось на біткоін. Що може тут змінитись за тиждень? Ну, почнемо з місячного таймфрейму. Індикатор Stochastic. Моя ідея, і я продовжую прогнозувати консолідацію. Ну, скажімо так, це я не прогнозував, але що таке прогноз? Це спроби аналізувати ринок на фоні минулих фаз. От була минула фаза така, і я думав, що може бути і наступна фаза така, так? Ну, дивіться, як, як було збільшення двадцять третього року, збільшення, зниження. Ну, можливо, могло бути і наступна фаза така. Ну, вона не була така, бо біткоін може змінюватись е, по багатьом факторам. Пішов він наверх. Це діло більше для трейдерів, для інвесторів. Ну, зараз, гадаю, ви розумієте, ну, купувати не дуже вдала фаза. І якщо моє припущення має сенс, то весною будуть більш привабливі ціни для інвесторів для закупки. Ну, а трейдерам раджу дивитись, звісно, на цей сервіс TradingView. Тут багато ідей, до яких ми ще прийдемо сьогодні. Тобто я підсумовую місячний таймфрейм, я все ж таки гадаю, що ця свічка стане трошки менше і за цю синю лінію повернеться, ну, приблизно, приблизно на сорок вісім. Щоб відбитись від цієї трендової лінії, тоді вона спрацює. Ну, а весна — консолідація. Я все ж таки бачу нижче сорока рух. Після чого вже, чого вже буде халвінг і наступна е, фаза зростання. Отже, я очікую зниження глобально. На тижневому графіку я хотів би вам показати індикатор сі сі ай, який, подивіться, минулу фазу, коли курс з зони перекупленості йшов в зону недокупленості. Ну, це приблизна фаза. Що було минулого разу? Індикатор сі сі ай, дивимось, йшов, потім була фаза якогось якби зростання, і вже після чого пішов повністю в зону недокупленості. Цього разу дуже схожа ситуація, я їх, бачите, відмітив цими зонами. Йшла вниз, потім невеличкий відкат наверх, після якого, гадаю, буде продовження і рух в зону недокупленості, не рахуючи оцей аномальний вихід. Підсумовую тижневий графік. Бачу продовження зниження. Якщо повториться, звісно, ситуація минулого циклу, то зараз ми побачимо розвернення цього тижня, а потім зниження. Ну, я так бачу. Ви як бачите, по-іншому пишіть. Денний графік. Ну, тут так само. Індикатор Stochastic. Подивіться, минулого разу вихід з зони перекупленості в зону недокупленості. Доволі швидко він зайшов в нижню зону. Декілька червоних свічок, все загнали його з зони перекупленості в зону недокупленості, де він якийсь термін перебував. Зараз ситуація ще простіша. Тут він ну просто в зоні перекупленості, вже, вже біткоін потребує корекції. На мій погляд, буде і на денному графіку цей тиждень вже перехідний, і ми побачимо все ж таки зниження. Я так гадаю. Хоча я це зниження очікував вже декілька тижнів поспіль. Ну, ще раз повторююсь, для, для інвестора він просто очікує. І я відео записую, ну, для чого? Щоб ми подивились, ну, купувати тут, якщо ви хочете біткоін зараз докупитись, чи почекати там декілька тижнів. Інвестор має вміти чекати. Ну і ще давайте один індикатор подивимось. Осма, ем ей сі ді перевернутий. Тут все чітко, червона зона почалась. Курс іде вниз. Все, на денному графіку я, я і за цим індикатором очікую зниження, як було цього разу. Зараз ще краще для зниження фаза, вона вище, ніж цього разу була. Ну, також я тут бачу зниження. Технічний індикатор, ну, все добре. Ковзані лінії всі ще мають напрямок наверх, бо було доволі потужне зростання тривале. А от е, загальний індикатор по осциляторам вже показує продаж біткоїну, тобто розвернення. Все, все нормально, я бачу п'ятдесят два цього тижня, ну, буде менше п'ятдесят, на мій погляд. Подивимось.
Цього може наступного, не так важливо. Люди що думають? Ну, тут дві шортові ідеї перші. Також головні аналітики очікують на зниження до сімнадцяти відсотків креш. Ця ідея, наскільки я зрозумів, пропонує трейдерам, хто шортує, шортуйте, сімнадцять відсотків можете заробити. А перша ідея на тридцять шість, ну, збігається з моїм приблизно. Я тридцять сім тридцять вісім бачив зниження, ну, вони трошки нижче, тридцять чотири тридцять шість бачать. І ще дві шортові ідеї, на тридцять три бачать. Ну, ви бачите, більшість це шорти. В верхніх місцях ідей це шорт, з якими я згоден. Ну і подивіться, капіталізація біткоїну вже трильйон доларів. Ще цікаву інфографіку хочу показати від топового аналітика в Twitter. Подивіться, як люди бачать схожість з халвінгом. Чому я на нього так акцентую вашу увагу? От подивіться, перший халвінг був тринадцятого року. До халвінгу було зростання, потім було доволі потужне зростання. Другий халвінг, до нього йшла повільне зростання, потім на двадцять, дивіться, який був рух. Наступний халвінг був двадцятого року з дев'яти на шістдесят дев'ять, тобто до халвінгу ще ринок в якомусь очікуванні, да? А потім вже іде потужне зростання. От і на цьому етапі, гадаю, до халвінгу не буде великого зростання, а навіть буде якесь, можливо, зниження. Ну і після цього, як і завжди було після халвінгу, буде зростання. Я цю стратегію беру за головну. По ній ми дивимось і на альткоїни. Ну, а гадаю, моя думка на цей тиждень по біткоїну вам зрозуміла. Пишіть коментарі. Якщо вам сподобалось моє суботнє відео, пишіть, які б ви хотіли, щоб я розглянув альткоїни. Наберем там штук десять, я їх на суботу розгляну. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна отримає перемогу, повернемо всі наші території. Для цього потрібна, у кого є можливість і бажання донатити. Зараз дуже потрібні дрони. Один з варіантів в описі до відео, фонд Притули. А завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!